Вітаю, шановні колеги. От на цьому місці 2 неділі назад я знімав огляд поля, ну, відео таке було коротеньке. Так от оцей соняшник, що посіяний на обсіві, от зараз я по ньому йду, не доставав мені і до пояса. Можна продивитися, за 16 липня був репортаж. Ну а зараз він ось такий. Уже вище мене, десь метр 80 до 2 метрів. От зараз я по ньому йду до масиву, який не на обсіві, який зійшов раніше, десь на 2 неділі. Ну, от зараз приходиться піднімати руку, тому що йду по лісові соняшника. Ну і от цей основний участок, який зійшов своєчасно. Значить, що це за гібрид? Більше 2 метрів. Це гібрид Пегас. Ну, такий він виріс в цьому році. Ну, собственно, початок цвітіння. Хочу сказати, що це Дніпропетровщина. Сьогодні 30 липня. Ну і от така картинка. Ну що, ну тут близько там 20 сантиметрів на сьогодні. Але це ще тільки початок цвітіння. Я думаю, що корзинки будуть розвиватися далі. Так що картинка непогана. Є он повише, трошки простіше, але вони продовжують ще вегетувати. Ну, от такі тут є всякі. Ну що, от сьогодні дивився передачу Сергієнка. Да, от він фомопсис, можливо, трикутничком так. Один раз було оброблено фунгіцидом. Да, неспроста Сергієнко каже, що треба звернути увагу, і, можливо, ще раз треба обробити. Прояви фомопсису є. Нижні листки, зрозуміло, вони там з самого початку були вражені септоріозом. І я обробив цимоксилом у нормі пів літри на гектар. Але от бачите, це фомопсис. І не виключено, що він може повпливати на врожай. Звичайно, зараз не та температура.
І не ті дощі, от обіцяють ще один дощик, от картинка така, непогана картинка. І не ті дощі, що будуть сприяти, ну, масовому такому <clears throat> розширенню фомопсиса. Тому, мабуть, я нічого тут робити не буду. Але сигнальчик є. Так що на слідуючий рік буду планувати, мабуть, подвійну обробку фунгіцидом. Якось рознесу. В останню фазу соняшника, коли ми вносимо там другу чи третє підживлення листове, мабуть, прийдеться ще раз вносити фунгіцид. А так, в принципі, картинка непогана. 2,20, 2,50. В принципі, корзиночки непогані. Я думаю, тут буде непоганий врожай. Ну, що тут внизу? Внизу от кое-що появилося, це вже потім. Трішки амброзії, трішки мишію, трішки курячого проса. Воно вже не впливає на врожай, але з'явилось. Ну і тут ще одна особливість була. Я вносив всього-навсього 1 літр каптори на гектар. Можливо, б була більша норма, то не було б цих маленьких. Ну, от така сьогодні картинка. З одного боку, в принципі, рослини непогані, кошики непогані, значить, стан рослин непоганий. От є прояви фомопсису. Я думаю, тут буде все в порядку. Тому з надією на врожай, чого і вам бажаю. Будьте здорові!